І про миротворчу діяльність українських збройних сил. На виконання раніше досягнутих домовленостей з метою надання підтримки країнам-учасницям міжнародної морської операції «Океанський щит», висловлення вдячності за внесок і зусилля, а також проведення робочої зустрічі на борту фрегата «Гетьман Сагайдачний», район операції відвідали військові делегації Збройних сил України та НАТО. До складу української делегації на чолі з начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України генерал-полковником Володимиром Заманою увійшли командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн та військовий представник місії України при НАТО генерал-майор Анатолій Петренко. Делегацію Північно-Атлантичного альянсу очолив голова військового комітету НАТО генерал Кнут Бартелс у супроводі командувача морського командування НАТО Нортвуд, віце-адмірала Пітера Хадсона та начальника оперативного управління Міжнародного військового штабу НАТО генерал-майора Йозефа Блоца. На борту фрегату «Гетьман Сагайдачний» представники командування НАТО відповіли на запитання представників українських військових засобів масової інформації. Голова військового комітету НАТО генерал Кнут Бартелс зазначив, що антипіратська діяльність вже має свої позитивні результати.
Definitely. We have seen a very big decline in pirate operations.
Певно, ми бачимо досить велике зменшення піратських операцій.
In fact, for the time being, there are no ships which have been pirated in the hands of the pirates.
Фактично, відомо, що жоден корабель на даний час не є захоплений піратами.
We have, unfortunately, about 50 hostages held by the pirates.
Ми маємо, на жаль, близько 50 заручників, які продовжують бути затриманими піратами. Все це завдяки ефективній морській операції в Аденській затоці та поруч з узбережжям Сомалі.
And this, to a large extent, is the result of the maritime operations ongoing in the Gulf of Aden and outside the coast of Somalia.
Кнут Бартелс розповів, чому НАТО зацікавлене в цій операції, хоча це і не головна місія Альянсу.
Well, two reasons. The first one is that this is indeed the backyard of the NATO nations, the allies.
З двох причин. Перша – це входить в зону інтересів країн НАТО і країн-партнерів. І друга – ці морські торгові шляхи є досить суттєвими для світової торгівлі.
And secondly, those important that we make sure that no piracy takes place in those very waters where we are now, be it the Gulf of Aden and off the coast of Somalia.
І вкрай важливо бути впевненими, що ніякого піратства немає в водах Аденської затоки і узбережжя Сомалі.
Журналісти поцікавились, наскільки для НАТО потрібна участь України в операції «Океанський щит».
We get a lot out of it. First of all, I have to highlight that this is the first partner nation taking part in Operation Ocean Shield.
Ми маємо багато з цього. Насамперед, я маю наголосити, що ми вітаємо участь всіх партнерів у даній операції. Україна є першою з країн-партнерів НАТО, яка взяла участь в антипіратській операції «Океанський щит».
We get an extra ship, a capable ship, a capable crew, a dedicated crew.
Ми отримали додатковий боєздатний корабель та прекрасно підготовлену віддану команду.
And thank you to Ukraine for that. Thank you to the Ukrainian Armed Forces.
І дякуємо Україні та українським збройним силам за це.
Beside that, we built up in collaboration with Ukrainian Navy interoperability, the ability to operate together, the ability to navigate together to all kinds of operations.
Крім того, у спільній взаємодії наших сил ми відпрацьовуємо завдання, пов'язані з використанням технічних та бойових можливостей корабля, що є дуже вигідним досвідом для обох сторін у будь-якому плані.
There is really value for money on sides.
Голова військового комітету НАТО додав, що взяти участь у антипіратській місії можуть усі, хто цього бажає.
Well, of course, all partners are very welcome to join this operation.
Звичайно, ми вітаємо бажання усіх партнерів приєднатися до участі в антипіратській операції. Фактично зараз ми чекаємо на приєднання новозеландського корабля, політичне рішення щодо участі якого повинно бути прийнято до кінця поточного року.
And in fact, we have the New Zealand ship pending a political decision coming in, hopefully coming later this year.
Нам потрібні надійні кораблі, пристосовані для тих кліматичних умов та екіпажі, які пройшли відповідну підготовку та набули навичок взаємосумісності з командами міжнародної антипіратської операції «Океанський щит», що присутні тут.
And what it requires is, first of all, that you have a ship which is well adapted to those waters, you have a crew which has gone through the proper training and which build up interoperability with the Operation Ocean Shield force present here.
Тому будь-які країни, які мають бажання приєднатися, дуже важливі і всі вони мають велике значення.
And then they are very welcome, and they all make a difference.
Зі свого боку, командувач морським командуванням НАТО у Нортвуді віце-адмірал Пітер Хадсон наголосив на важливості спільних зусиль проти піратства.
Well, those three groups have been in the Indian Ocean now for 5 years.
Понад 5 років в операції «Океанський щит» працюють три тактичні групи.
So one would expect after that period of time our cooperation to be very strong.
Тож ми сподіваємося, що співробітництво має бути досить міцним.
And it is, because the main mission is to support global trade, ensure that merchant ships are not attacked.
Так воно є, тому що головна місія – підтримати світову торгівлю і бути впевненими, що комерційні кораблі не піддаються атакам.
So we work very closely together with industry.
Ми досить тісно працюємо разом із цивільними структурами, обмінюємось тактичною інформацією.
We exchange tactical information on understanding of pirate action groups.
Ми працюємо разом з морською патрульною авіацією.
We work together with our maritime patrol aircraft so that we all have a common picture and we can respond then collectively should there be a threat to any ship.
Тобто всі ми маємо загальну картину, як колективно попередити напади на кораблі.
Також командувач морським командуванням НАТО у Нортвуді підкреслив, що не лише НАТО, але і обидві сторони отримують переваги від участі України у операції «Океанський щит».
It's what NATO gets out, it's more what we both get out of it, because the challenge, the scourge of piracy affects global trade, global economics.
Не лише НАТО, але обидві сторони отримують переваги. Виклик, який піратство кинуло усьому світові, впливає і на світову торгівлю та економіку.
So together, NATO and Ukraine, alongside other nations who are here as well, China, Japan, and so on, we're all collectively doing our best to ensure that global trade continues and is not interrupted by pirate attacks.
Разом Україна і НАТО, в тому числі і інші нації, присутні тут – Китай, Японія, всі ми спільно робитимемо все можливе, щоб бути впевненими, що світова торгівля продовжується і не переривається піратськими нападами. І всі ми з задоволенням працюємо як одна команда.
So we work very closely and we're delighted that Ukraine is part of the group.
На думку Пітера Хадсона, участь України в операції «Океанський щит» є моделлю для майбутніх морських операцій.
Well, I hope so, because this is not an operation which is specific to one alliance member or to one partner state.
Я сподіваюсь, так, тому що ця операція не є виключно для країн-членів НАТО або для країн-партнерів.
This is a threat to a very large area of the world, the Northern Indian Ocean and the Gulf of Aden.
Вона охоплює велику зону світу – Індійський океан та Аденську затоку.
So partnerships are absolutely fundamental to successfully delivering this operation.
Таким чином, партнерство є абсолютно фундаментальним для успішного проведення цієї операції. Бажання України привнести свій внесок більш ніж вітається.
Ukraine's willingness to put her weight into the operation is hugely welcome.
І, сподіваюсь, саме таке бажання буде і від Нової Зеландії та інших націй в майбутньому.
And I do hope, and indeed we expect with New Zealand, other nations to do so in the future.
І наприкінці зустрічі з представниками військових засобів масової інформації України Пітер Хадсон розповів про підготовку українського екіпажу для участі в операції.
Well, this is their first sort of distance operation for some time from the Ukrainian Navy.
Перш за все, ця операція проводиться вперше у віддаленому районі на тривалий час.
So we in NATO, in Maritime Command, have helped the Ukrainian Navy develop their training plan, ensure their teams are ready for it, which we do together.
Таким чином, ми, морське командування НАТО, допомогли українським морякам розробити план підготовки для впевненості, що екіпаж готовий до цього.
Should we be exercising in the Black Sea, which we do together.
У нас є необхідні умови і тренувальні центри.
And we have some good facilities.
Греція має військово-морський центр доглядових операцій на острові Крит.
Greece has the Naval Maritime Interdiction Operation Training Center in Crete, and this ship went there on its way down to the Indian Ocean.
Корабель там був на шляху до Індійського океану, де екіпаж пройшов відповідну підготовку. Тож декілька останніх місяців, а фактично багато місяців, ми працювали разом, щоб підготувати корабель до виконання завдань у цьому регіоні світу.
So over the last few months, in fact many months, we've been working closely to prepare the ship, but it's still a demanding operation in a distant part of the world.